Вчора о 10 годині вечора російські окупаційні війська почали серію обстрілів Харківського регіону. Обстріл здійснювався ракетами типу С-300 з території Білгородської області. Щонайменше 5 влучань по об'єктам інфраструктури у Харківському районі. У Богодухівському районі ракета частково зруйнувала житловий будинок. На території Солоницівської територіальної громади після обстрілу в лісопосадці відбулася пожежа. За фактами нічних обстрілів відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни. Станом на 9 годину ранку, 9 травня, постраждалих або ж загиблих осіб від цих обстрілів немає. Також нагадую, що ворог щоденно здійснює обстріл з ствольної артилерії та мінометів населених пунктів Чугуївського та Куп'янських районів. На території всього регіону прокурори та слідчі продовжують фіксацію воєнних злочинів.